Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка точка U A, і в нас сьогодні на огляді посилочка із сайту AliExpress. Всі ви, напевно, стикалися з такою ситуацією, що коли їдеш або у власному автомобілі, або у автомобілі знайомого, хочеться слухати саме ту музику, яка є на вашому смартфоні. Але не завжди під рукою є необхідний адаптер або кабель для підключення смартфону до штатної магнітоли автомобіля. Саме для таких випадків я замовив Bluetooth A U X гарнітуру. Це адаптер, який з'єднується з вашим смартфоном і через Bluetooth отримує аудіосигнал зі смартфону і відтворює його на магнітолі. Давайте ми його розпакуємо, подивимось, чи він цілий, і будемо тестувати. Адаптер, як ви бачите, ось в такій коробочці роздрібній. Давайте ми її відкриємо і подивимось на нього. Досить зручна штучка, як я розумію, я саме через це і замовив, але ми подивимось, чи насправді це так. Тут багато різних таких от переходничків, інструкцій. Давайте ми почнемо з, з того, що нам взагалі не потрібно. Це у нас мануал. Мануал на англійській мові. Ось такий невеличкий. В принципі, тут нічого нового нам не розкажуть. І давайте відкриємо сам адаптер. Підключимо ось такий джек до нього. І ось так він виглядає. Підключаємо ось такий адаптер через джек три п'ять до A U X виходу вашої магнітоли. І через даний адаптер Bluetooth отримуємо сигнал з вашого смартфона. Ну і відповідно його треба синхронізувати, налаштувати передачу аудіоданих, але це, я думаю, не складно. Є ще ось така кнопочка для ввімкнення його. І, відповідно, є гніздо micro U S B для зарядки. Заявлений час роботи даного пристрою до восьми годин при повній зарядці акумулятора. Правда, я думаю, що китайці, як завжди, трішки перебільшили, але годин чотири-п'ять, я думаю, він повинен витримати. Давайте спробуємо його зарядити та протестувати.
Ну і ось перейшли ми до магнітоли, до нашої в автомобіль. Підключив вже я наш пристрій, спарив його зі смартфоном. Підключається він ось так, ну тобто, як я й показував, цей AUX впихається в відповідний роз'єм, налаштовується магнітола на вихід AUX. І тепер нам залишається лише запустити якусь музику або якусь програму на смартфоні на нашому. Музику запустити простіше за все. Але давайте ми спробуємо запустити якусь програму, яка б видавала нам звук. Ну і для тесту я запустив ось таку банальну програму, іграшку, добавимо гучності, і чуєте, йде звук з неї. І зараз спробуємо погратися. Бачите, звук іде. Тобто все класно. Ну і кому сподобався даний товар, замовляйте його за посиланням в описі до цього відео. А з вами був канал Онлайн Покупка U A, і пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.